Збройні сили України після втечі російських військових таки дісталися до Херсону. Мережею, зокрема, розлетілося фото з геолокацією міста, де натовп людей зустрів військових із жовтими пов'язками на руці. Зазначу, такі знаки розпізнавання використовують лише ЗСУ. Окрім того, у своєму телеграм-каналі Андрій Єрмак поділився дописом із датою та українським прапором, що теж натякає нам на успіхи українців. До того ж, над будівлею Херсонської ОВА та в центрі міста вже майорить блакитно-жовтий стяг, а десятки місцевих мешканців вийшли на вулиці з українською символікою. Першими про офіційне повернення міста під контроль українських захисників повідомили у головному управлінні розвідки країни. Там зазначили, що ЗСУ заходять до Херсона, і повідомили, цитую, «Шляхи відступу російських окупантів під вогневим контролем української армії. Будь-які спроби протидіяти Збройним силам України буде припинено. Кожен російський військовослужбовець, який чинитиме опір, буде знищений». Відтак окупантів, які перебувають у місті, закликають здатись до полону та не чинити спротиву ЗСУ.